Аннексию Крыма. Ну, во-первых, мне кажется, что предъявлять Израилю четырнадцатый год, ну, это как-то немножко странно, потому что для начала там надо было украинским вооруженным силам не зевать, когда от, от, отъедали Крым. А второе, Обама и Меркель тогда ничего не сделали и даже просто просили Украину ничего не делать. Вот это два
Вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І той невеличкий уривочок з ефіру типічної хорошої росіянки ви побачили і бачите, що себе це представляє. Тобто, подивіться, що коїться. Ці істоти в нас знаходяться в інфопросторі. Вони також отримують певну зарплату, певні кошти за те, що вони виходять до нас в ефір. А навіть якщо вони в теорії виходять безкоштовно, вони отримують вплив на наше суспільство, вони отримують потенційного користувача, потенційного підписника, який приносить їм кошти переглядом, а то й донатом, замість того, щоб донатити для Збройних сил України. І подивіться, що ця істота каже, що винна то не Росія, те, що Україна, як вона сказала, втратила Крим, потеряла. А винних винні хто? Винні в неї, з її точки зору, Збройні сили України, Обама та Меркель. І знову ж ми бачимо оці посили, оці наративи Кремля, що НАТО плохое, загніваючий Запад і інше лайно. Зате, подивіться, вона ж знаходиться не в Росії зараз, правильно? Вона десь знаходиться в якійсь європейській країні чи, можливо, в Ізраїлі. Але ніяк не в Росії. Чого ж ти не живеш, істота, в своїй Росії, в своїй Московії? Подивіться, що коїться. І додайте до цього цю суміш різних абдрестовичів, які е, кричать там, захищають російську мову в Україні, кажуть, співайте Цоя, все буде нормально, виступають в захист. І ця істота бере і ще й захищає е, тих малоросів та українців з комплексом меншовартості, які не можуть, не можуть без російської мови та без русского величия. І в чому русське величие? В тому, щоб туалети красти, гвалтувати, вбивати, чи красти пральні машинки. Подивіться на це величие, валяється по полям це величие. І до нас тягнуть типічних росіян. Подивіться на інших. Один каже, ой, да, ну якби він... Е, це та істота, яка в нас в ефірах також виступала, на всяких різних фрідомах і тому подібних каналах, в різних телемарафонах, брехломарафонах, марафонах брехні. І казала, що ця істота, а потім в себе на ефірі та істота каже, що ну якби він не підтримує Україну, але зараз так треба, щоб Росія трансформувалася, потрібно з допомогою України, тому він це і робить. Ніфіга собі трансформувалася. Тобто Тисячі, тисячі загублених життів московитами потрібні для трансфор-, для трансформації їхнього болота. І подивіться, що коїться. Знову до нас тягнуть цих істот. Так що, люди, будь ласка, українці, будьте усвідомленими, розумійте, що коїться навколо вас, дивіться, що це за істоти. Взагалі, викидайте усі ці наративи Кремля на смітник. Подивіться, що коїться, а інші притягають, беруть зі смітника та тягнуть це в ефіри. Це різні, я ж кажу, Фейгіни. От подивіться, на скільки переглядів мають оці різні відео Фейгін та Арестович. От без них, без них, подивіться, ніби, на ни-, знаєте, для, для деяких, ем, це засильно сказати українців, тому що українець, який себе поважає, не буде дивитися це лайно на повному серйозі. В крайньому випадку це, знаєте, подивитися, щоб под-, щоб побачити, що це за температура по палаті, як перевіряють. Але не сприймати цю інформацію, не надавати перегляди лишній раз. В наукових цілях можна подивитися, що ці істоти себе представляють. Один-два рази все. А їх люди дивляться на постійній основі. А потім кажуть, що от Арестович, він правий. А з тих, хто дивиться, подивіться на Арестовича та на ваших знайомих. Ваших знайомих, вас. Якщо це, якщо ви чоловіки, вас випускають за кордон по декілька разів виїжджати, в Ізраїлі відпочивати. Ви семінари різні робите, потім розповідаєте оце інфоциганство. Подивіться, що коїться. А воно, ну, оце маса людей, і вона ще каже, що там Арестович який класний. І деякі дійсно на повному серйозі сприймають те, що каже Арестович. А, до речі, Арестович це все робить також не просто так. Він робить це все завдяки, а, завдяки можливості балотуватися в президенти. Тому що в нас багато є малоросів, є багато українців з комплексом меншовартості. І для них оці різні Фейгіни, Арестовичі та хороші русські – це авторитет. Українці для них не авторитет. І потім такі істоти ще мають вплив на те, що у нас коїться в державі, своїми голосами, своїми рішеннями. Подивіться на оце лайно, що зараз робиться. Прошу вас, українці, любі українці, усвідомлені українці, продовжуйте розвиватися, продовжуйте відкривати своїм знайомим, своїм друзям, своїм близьким очі на те, що коїться. Покажіть оце їхнє ставлення цих хороших русських. Он що сталося е, після підриву Каховської гідроелектростанції.
Ну, тут как бы неизвестно, це, е, якщо правильно пам'ятаю, з каналу Навального там. Неизвестно точно, хто це сделал. Та не, та невже, та невже, ну, так невідомо. Істоти, виродки, які вбивають українців, які гвалтують, знищують все підряд, і, і тварин, і людей, і рослин, і природу. І для них якби, ну, ГЕС це ж неможливо для них знищити. Так що, українці, віримо в З С У, допомагаємо З С У та донатимо Збройним силам України. І продовжуємо розвиватися, продовжуємо усвідомлювати, що ми є українці, та пам'ятаємо, все є та буде Україна!